Часто я відчуваю, що просто не встигаю з усім впоратись. Робота, сім'я, друзі. Здається, весь час забирають обов'язки, завдання. І як усе це можна помістити в двадцять чотири години? Розумію це відчуття. Сучасне життя надто напружене. Та, можливо, є декілька методів, які допоможуть збалансувати твій час. Хм, дійсно, це було б чудово. А які методи ти маєш на увазі? По-перше, потрібно визначити свої пріоритети. Тобто, що для тебе є найважливішим та що приносить тобі найбільше задоволення. Постав конкретні цілі і завдання відповідно до них. Але я маю стільки важливих справ в житті, як можна обрати, над чим працювати в першу чергу? Можливо, спробуй матрицю важливості. Тобто, розділи свої завдання на чотири категорії. Перша категорія – важливі та термінові. Друга категорія – важливі та нетермінові. Третя категорія – термінові, але неважливі. І четверта категорія – нетермінові і неважливі. Розпочинай працювати саме над першою категорією. Хм, так, звучить логічно. А що ще я можу зробити? Запам'ятай, ти не завжди маєш робити все самостійно. Просити про допомогу, делегувати обов'язки та завдання, співпрацювати з іншими. Це дійсно корисні практики, які полегшать тобі життя. Ще таке питання, а як ти знаходиш час для себе? Дуже важливо зарезервувати для себе час в своєму ж розкладі. Навіть короткі перерви п'ятнадцять-тридцять хвилин на релаксацію, спорт, улюблене хобі допоможуть тобі підзарядитися енергією, позитивом. І також створять чудеса для твого фізичного і емоційного здоров'я. Дякую тобі за поради. Я спробую впровадити їх в своє життя. Можливо, тоді в мене вийде краще та ефективніше встигати жити. Я й не сумніваюся, що у тебе все вийде. Але тільки не забувай, що життя – це не лише справи, завдання, але й приємні моменти, радості та задоволення.